Перехід на оброк і викуп, подушна подать, збільшення земських зборів, малоземелля штовхало маси селян на пошук заробітку. Вони закладали свої виснажені клаптики землі і вирушали у далеку дорогу на південь. Більшість йшли пішки, хтось підводами, інші спускалися плотами за течією Дніпра. Нова соціальна реальність, розвиток товарного виробництва з одного боку, деспотизм і відсутність нормативної форми, що відповідала б новим умовам, з іншого, ставила буття робітництва на селі у нестерпні рамки. Мануфактурний бум в Україні у складі Російської імперії прийшовся на двадцяті-тридцяті роки дев'ятнадцятого століття. Пожвавлення товарного виробництва збільшувало попит на робочу силу. Старі дворянські підприємства, що залучали здебільшого працю кріпаків, почали програвати господарствам з вільно найманою працею. Спочатку кріпосна праця домінувала у виробництві цукру, лісозаготівлі, паперу, скла, тоді як наймані робітники переважали у миловарінні, виробництві тютюну, парафіну. Між двадцять восьмим і шістдесят першим роками частка підприємств, що належали дворянам, різко впала з п'ятдесяти трьох до п'яти відсотків. Імператорська влада, провівши селянську реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року, воліла поглибити процес формування внутрішнього ринку і торгівлю. Виробництво вимагало мобільності робочих рук і підвищення їх кваліфікації. Село мало б розширити ринок збуту промислової продукції міста і забезпечити індустрію багатим трудовим резервом. Однак пореформений період не відзначився швидким ростом економіки. Це пояснюється значними поступками поміщикам з боку влади. Дворяни не позбавлялися землі. Згідно розроблених законів, селяни-кріпаки спочатку переходили на становище тимчасово зобов'язаних. Тимчасово зобов'язані селяни отримували особисту свободу, а також у власність садибу і польовий наділ землі, які вони повинні були викупити, після чого вони переходили в становище селянина-власника. Високі ціни на землю розтягували у часі процедуру викупу, що позначалося на добробуті селянства. Селянин не міг дозволити собі товари вітчизняної промисловості, що гальмувало розвиток капіталістичних відносин і заважало індустріалізації, але він не міг сподіватись і на свій клаптик землі, поки що не своєї і занадто слабкої, щоб гарантувати прийнятний урожай. Українські виробники цукру і зерна користувалися цим проміжним положенням селян і активно залучали сезонних робітників до себе на фабрику. Нескінченні струмки новоявлених робітників ринули на південь до промислових і сільськогосподарських підприємств.
Доля заробітчанина була настільки примарною, що його рідні проливали потоки сліз, проводжаючи у путь, мов мерця. У дев'яносто четвертому році п'ятдесят п'ять відсотків робітників подорожували до Херсонської губернії пішки, двадцять вісім відсотків йшли пішки з підводою. Протягом дня можна пройти двадцять п'ять-тридцять верств. Тому заробітчанам, що рухалися на південь з Полтавщини, Київщини, Чернігівщини, доводилося перебувати у дорозі два-три тижні. Типовим у цьому відношенні буде поширення хронічних хвороб у межах цього соціального прошарку, зокрема ревматизму. Важкі чоботи нестерпно муляють ногу, яка розпухає, вкривається саднами та мозолями. Кожний крок призводить до невимовних страждань, а йти треба, не залишатися ж у дорозі одній. І от, у пориві відчаю, дівчина скидає чоботи і крокує босоніж по холодній весняній багнюці, яка ще зранку часто вкривається крижаною корою. Так все-таки легше. Звідси, мабуть, та маса хворих на ревматизм жінок у малоруських селах. Ми часто дивувалися, коли ще зовсім молоді жінки скаржились на жахливі болі в ногах, а при розпитуванні майже завжди виходило, що вони, як дівували, то ходили в Таврію на заробітки. Іншим способом подорожі заробітчан, зокрема подніпровських повітів, був спуск рікою на довгих дубових човнах, так званих дубах. Це був дешевий, але небезпечний транспорт. Нерідко люди тонули, коли їх човни розбивалися об дніпровські пороги чи перекидалися від хвиль. Ті, хто мав можливість купити квиток на поїзд чи пароплав, потерпали від нелюдських умов у вагонах. Третій і четвертий клас їхали у нестерпній тісноті, без вентиляції і можливості відпочинку. В русських відомостях описується відправка робітників зі станції Бахмач. Там людей грузили у товарні вагони без стільців і верхніх віконних отворів. В окремий вагон набивалося до сімдесяти чоловік, коли норми були розраховані на вісім коней або сорок чоловік. Наразі відчувається брак фактичних матеріалів, які б фіксували форми і хід влиття колишніх селян у капіталістичне господарство, бо профільних інстанцій, що займалися б питанням найму, умов і оплати праці, як таких не було. Записи завідуючих лікувально-продовольчими пунктами слугують основним джерелом про життя і побут заробітчан тих часів. У період з шістдесятих по дев'яності роки дев'ятнадцятого століття відбувається стрімке здорожчання землі по п'ять відсотків щорічно. Земельні наділи у європейській частині Російської імперії за цей час скорочуються на десять відсотків, а у Наддніпрянській Україні на тридцять відсотків.
Валовий врожай зростав по два відсотки на рік, але динаміка збільшення населення, особливо сільського, його випереджала. Це пришвидшувало потік трудової міграції і розширювало її географію. Так, багато українських заробітчан вирушали у російські губернії, область війська Донського, Саратовську, Самарську і Казахстан. В той же час південні губернії України стали адресатом інвестицій західних країн – Німеччини, Бельгії, Англії, Донбас, Кривий Ріг, Маріуполь, аграрні підприємства Херсонщини потребували робочих рук у подвійній кількості. Отже, досягали пунктів найму заробітчани уже виснаженими. Місця найму, а це, як правило, ринок, були непристосованими до тривалого очікування там людей і жахали антисанітарією. Такими словами описували очевидці Каховську ярмарку. Якщо під час ярмарку не зійде хороший дощ, а це, до речі, буває дуже рідко, то ці декілька днів, які доводиться пробути в Каховці, є справжньою мукою. Найдрібніший пісок, розтоптаний на піваршина десятками тисяч людських, волячих та кінських ніг, піднімається цілими хмарами при найлегшому вітерці. Він роз'їдає очі, набивається в ніс, рот, вкриває лице суцільною сірою маскою, забирається через білизну і, проникаючи в пори шкіри, викликає неприємний зуд. Вкриті пилом з голови до ніг, вони, заробітчани, схожі на якихось папуасів, заходяться варити кашу, а вийде чорт знає що. У Миколаєві пункти найму робітників не відповідали жодним санітарним нормам. Очевидці згадують, як вранці після нічної зливи понад тином висять рядна, свитки, всяке лахміття, яким намагалися укрити себе ці нещасні люди. Якщо злива йде декілька днів, а рядна не встигають просохнути, то люди так і сидять в мокрій одежі на сирій землі. Земські приміщення Херсонської губернії не могли вмістити усіх найманців і являли собою на швидкоруч збиті дощаті бараки, дах яких щедро орошував мешканців холодною водою. Майже на всіх пунктах робітникам не вистачало питної води і якісної їжі. Лікувально-продовольчі пункти були чи не єдиною надією робітників отримати допомогу. Там працювали переважно студенти медичних закладів і працювали самовіддано. Тому заробітчани говорили, як студент не допоможе, то й сам цар лихові не зарадить. У відносинах між господарями і наймитами панував цинічний розрахунок. Досвідчені наймачі знали, що робітники більш зговірливі, коли у них у торбі залишається мало хліба. Вони ходили між робітниками і перевіряли торби палицями. У кого хліба залишилось вдосталь, з ним в той день навіть не розмовляли.
Існували різні способи найму робітників. У другій половині дев'ятнадцятого століття на півдні України було поширеним вербування робітників представниками приватних економій – рядчиками. Вони давали хабаря місцевим властям, а ті шукали осіб для найму. Ці представники сплачували невеликі кошти за селян грішми, а власті стежили, щоб робітники повністю відпрацювали їх. У цьому випадку доля робітників була найгіршою. Часто рядчики домовлялися з трударями безпосередньо в місцях найму. Тоді перші давали невеликий завдаток, з самого початку ставивши людину у боргову залежність від наймача. Залежно від часу, на який вони наймалися, робітників називали річними, строковими і поденними. Строкових робітників на весняних ринках брали переважно великі господарства. На умови найму впливало багато фактів, які могли відрізнятись навіть в межах однієї губернії: об'єм урожаю, кількість робітників на ринку, з сім'єю робітник чи без, вік і його фізичний стан, розмір завдатку і таке інше. Договір про найм укладався усно у більшості випадків. Іноді, коли попит на робочі руки був великий, робітники спали на базарі з позначеними на п'ятах цінами, за які вони б хотіли працювати. Наприкінці дев'ятнадцятого століття такі сцени стали винятковими, бо застосування машин у сільському господарстві призвело заробітчан до безробіття. Конкуренція між трударями на ринку праці загострювалась ще й через залучення жіночої і дитячої праці, звідси умовний поділ на власне робітників і півробітників. До останніх відносились жінки і юнаки сімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Заробітня платня для робітників промисловості становила близько шести карбованців, для півробітників – чотири. Такий обсяг платні актуальний для осіб, найнятих заводом. Ті ж, хто ставав до роботи через підрядчиків, мали гірші умови. Зазвичай завод платить підрядчику за робітників від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти карбованців на місяць. Видатки з цієї суми йдуть на заробітну платню робітникові – це чотири-п'ять карбованців, оплату житла, їжу – два-три карбованці підрядчик присвоює собі. Мало хто з цих посередників між працею і капіталом міг встояти проти спокуси заощадити на житлі, харчах, умовах побуту своїх протеже. Так описує побут промислових робітників Сергій Подолинський. У більшій частині заводів казарми, в яких живуть робітники, страшенно тісні, гидкі і запущені.
Величина їх далеко менша навіть від тої міри, яка вимагається законом. По більшій частині казарми побудовані тільки для одної половини робітників, з тим розраховуванням, що друга половина завжди працює на заводі. Таким чином, в казармах сплять трохи не круглі доби, від чого, певно, повітря в них страшенно псується, як від дихання людей, так і від просушування мокрої і брудної одежі, яку розвішують тут же над головами. Сплять робітники, на чим Бог післав, підстеляючи під себе дещо із своєї одежі, бо від заводу, звичайно, ніякої постелі їм не видають. Замість подушки найчастіше під голову кладуть чоботи. Розвиток індустрії у вісімдесятих-дев'яностих роках на півдні України пожвавлює трудову міграцію вже із сусідніх губерній Росії. Мігранти-великороси мали більший професійний досвід, ніж робітники-українці зі збіднілих селян, тому становили серйозну конкуренцію останнім в промислових містечках, що росли. Однією з найбільш оплачуваних була робота у видобувній галузі, але і умови тут були найтяжчі. Показово, що лише третина робітників залишалася на шахтах і рудниках у період жнив. У дев'яностих цей показник становив сорок відсотків для шахт Донбасу. Це свідчило про те, що більшість ще сподівалася викупити нарешті свою землю і господарювати на ній, а праця шахтаря сприймалася як атипове і вимушене заняття. Сприяли цьому як умови праці, так і часті обрахунки працюючих з боку роботодавця. Доля робітника цілковито залежала від чесності господаря, бо дієвих юридичних важелів впливу на останнього не існувало. Часто договори обмежувались загальними формулами, де обов'язки роботодавця мали такий приблизний вигляд. Харчі повинні бути звичайними, хорошими, з належним приварком. Даремних кривд та надмірних утисків з боку економії бути не повинно. З іншого боку, заробітчани демонстрували хист до самоорганізації. Вони відправляли свого представника на ймовірне місце найму, а той потім телеграфував товаришам, скільки потрібно людей і на яких умовах. Однак це не завжди оберігало трударів від обману і свавілля роботодавця. Як вже було сказано, робітники укладали усні угоди, бо були неписемні і остерігалися будь-яких письмових зобов'язань, щоб не потрапити у пастку. Письмові договори укладались між артілями заробітчан, зокрема артілями возіїв і наймачами, або у тих випадках, коли останні видавали за працю порівняно значний завдаток. Процес укладання угод був напрочуд напруженою справою. Перші дні торгів завжди йшли мляво. Всі чекали, яку ціну будуть встановлювати найбільші господарства.
У Каховці це фальцфейни, одні з найбагатших поміщиків півдня. Наймачі часто вступали у зговір, щоб менше запропонувати. Робітники теж домовлялися між собою, щоб дорожче запросити. Емоції, бувало, били через край, нерідко відбувались сутички до кровопролиття. Німці-колоністи і малі підприємства давали трішки більшу платню, чим великі господарства, але і рівень експлуатації був у рази вищий. У спеку заробітчани працювали без перерви. Господарі, намагаючись мінімізувати витрати, йшли на злочин, даючи працюючим зіпсовану їжу. Брак калорій, тяжка праця, антисанітарія сприяли поширенню різних хвороб. Стан здоров'я сезонних робітників не перевірявся. В деяких господарствах півдня захворюваність становила близько п'ятдесят відсотків від усіх працюючих. Через недоброякісне і бідне на поживні речовини харчування в робітників розвивалися шлунково-кишкові захворювання, гемералопія, сильно виражена перевтома і навіть цинга. В одному тільки Олександрівському повіті Катеринославської губернії за рік через сильний наплив заробітчан бувало більше цингових, ніж у трьох разом взятих Могилівській, Курській та Воронезькій губерніях. Часто хворіли на коросту і трахому. Хворі робітники не отримували жодної допомоги від роботодавця. Навпаки, з їх платні відраховували за простій. Бували випадки, коли господарі просто виганяли своїх хворих робітників, витлумачуючи на свою користь статтю п'ятдесят вісім положення про найм, яка дозволяла наймачеві достроково припиняти дію договору, якщо у працівника виявиться заразна хвороба. Так, подекуди полями знаходились рештки померлих заробітчан. Не виключенням були і побої. Інколи капіталісти і куркулі доходили до параної і шизи. Наприклад, в тисяча дев'ятсот четвертому році один з управителів графа Канкріна на Катеринославщині вигнав з економії двісті робітників тільки за те, що вони могли, на його думку, колись вчинити страйк. Більшість з них мусила піти ні з чим, бо найсприятливіші для найму строки вже минули. Юридична беззахисність, нелюдські умови праці, невирішене земельне питання загострювало соціальні протиріччя, протидія яким на низовому рівні зводилась до форм непокори і страйків. Сільське і промислове робітництво згодом віднайде, крім ситуативної, й іншу форму самоорганізації – політичну. Крім своєї соціальної, воно осягне і власну національну ідентичність, визначивши фокус пропаганди вітчизняної соціал-демократії. Процес формування політичних партій стане лейтмотивом останнього десятиліття дев'ятнадцятого століття і закладе основи для боротьби у період Першої російської революції.